Вітаю, нарізаю черенки для черенкування волотистої гортензії. Мабуть, нічого вам нового не розкажу в цьому питанні. Багато, дуже багато, дуже відео, все як у всіх. Отаким чином нарізаю. Ну, тримаю просто одною рукою так на столі, тому що мені не зручно знімати і те саме. Ось така листова пластинка, бачите, підрізана трошечки. От, і сюди от таким от образом, отак от беру, підрізаю. Ну, значить, листову пластинку я підрізаю не дуже сильно, якщо великий лист, але, от бачите, і залишаю доволі велику площину. Ну, може, такий нюанс. Значить, ось така ширина листової пластинки. Так, тут от таким от чином, ну, тут покусаний трошечки кимось листочко. Значить, зверху можу залишити, ну, верхнє те саме, то можу залишити і дві бруньки. А так, по одній бруньці, отак от. Так що нічого нового я тут Америку не відкрою, але ось так показати. І обов'язково зволожуємо. Знаєте, я колись працювала на такому участку роботи, де треба було постійно щось, знаєте, нове. Какой-то нюансик, але щось нове ти постійно придумуєш і вигадуєш. <laughs> От, і це, ну, так сказати, спасало. І от в цьому процесі що можу підказати? Треба отак от зволожити, а потім в кульочок. Сорт обов'язково. Іначе нема сорту, нема і саджанців. І зав'язали. Тобі що такий нюансик я вам підскажу. Один єдиний в цьому процесі, все останнє це в мене так, як і у всіх. Нічого нового я тут не придумую. Ріжу, коли цінні сорти, то на одну бруньку, коли там такі сорти, що можу і на дві бруньки різати. І ще дивлячись, яке міждовузля. Отут, от, наприклад, саджанці, які, вірні, це сорт, такий, в якому міждовузля ще більш-менше, бачите? Отак от. А є сорти зовсім низькорослі, в якому міждовузля дуже мале, там буквально 1 сантиметр. Тому там на одну бруньку не наріжеш.
От, до речі, і низькорослі сорти, вони тому і більш в ціні. От, тому що їх виростити і черенків там не візьмеш багато, і виростити їх дуже-дуже складно. Це не то, що фантом. Фантом там як конь росте, міждовузля велике. От, і можна нарізати черенків дуже-дуже багато. Так, а це сорт середньорослий, тому так, значить, у воду зволожую, воно тут трошки полежало, і потім в пакет. Пакет закрила до моменту, поки я не відкрою там касету, чи де я буду саджати, і тоді з пакета я достаю. Тобто оце в мене лежить, отак зволожено в пакеті, щоб оцей черенок не в'яв, не підв'явувався, тому що зараз дуже велика жара. Ну і знайдіть собі приміщення таке, щоб ну, більш-менш прохолодно було. О, тут вже полетіли мої черенки, вітер. Тобто я зараз на вулиці отак наріжу. Тобто я не тримаю, щоб воно там набралося вологи. От, просто для того, щоб його зволожити, щоб, ну, не використовувати пульверизатор. Ну, там якийсь оприскувач чи що. Можна кульок зволожити, але так краще. Так що такий нюансик я вам можу підказати. Користуйтесь! <laughs>